В сучасному світі це необхідний інструмент
Треба почистити печінку, кишківник, детокс,
і педикульоз, і корости.
є ще і гельмінти. Беруть дитину, білизну, і...
Це міф.
але вуса у дівчинки не виростуть.
За вухами, в області бровних дужок, вологе на вологе, жирне на сухе.
Олія, пакет на голову.
Смачненьке можна, але в обмеженій кількості.
Андрію, п'єш смузі з морквою.
Проект «Поговоримо» від Добробут. Це діалоги лікарів на теми здоров'я дітей, що найбільше цікавлять батьків. У цьому випуску наша гостя, лікарка-дерматовенерологиня Олена Дєєва, розповість вам, чи пов'язані насправді їжа та висипання, що таке атопічний дерматит та які основні правила профілактики і лікування загострень цієї хвороби. Все це та багато іншого вже на нашому каналі. Проект «Поговоримо». Все, що варто знати про дитяче здоров'я.
Вітаю! Мене звати Анна Сєрова, я лікар медичної мережі «Добробут». І сьогодні в рамках проєкту «Поговоримо» я буду спілкуватися зі своєю колегою, лікаркою, дерматовенерологом Дєєвою Оленою. Привіт!
Вітаю!
Не дарма ми тебе запросили однією з перших наших гостей, тому що шкіра – це взагалі неймовірний орган і кажуть, що ніби найбільший, так?
Так, все вірно. Шкіра – це найбільший орган у людини. За площею шкіра становить півтора метри квадратних у дорослої людини, і маса шкіри становить чотири-шість відсотків від загальної маси тіла людини.
Але наука дерматологія займається не лише лікуванням шкіри, а також і венеричних захворювань, так?
Так, все вірно. Венеричні захворювання – це те, що входить в профіль лікаря-дерматовенеролога.
А скажи, будь ласка, оскільки ми сьогодні будемо розмовляти про дітей, чи звертаються діти з такими проблемами, чи все ж таки це більш шкірні захворювання?
Переважна більшість дітей на прийомі у лікаря-дерматовенеролога дитячого мають все ж таки дерматологічний профіль захворювань. Але підліткова група дітей інколи звертається із венеричними захворюваннями або з бажанням обстежитись на венеричні захворювання.
Ясно. Чи, можливо, є якась, не знаю, статистика, що раніше, там, наприклад, в чотирнадцять років зверталися, а зараз там у сімнадцять? Помолодшало чи постаршали такі звернення?
Звичайно, помолодшили. Діти, які почали вести статеве життя, їх вік значно зменшився.
Ясно. Тоді е, хочу розвінчати з тобою міф, що поява елементів і робота шлунково-кишкового тракту сто відсотків пов'язані. Тобто, якщо ми бачимо на прийомі людину, у якої є висипання, то одразу собі, хм, так, треба почистити печінку, кишківник, детокс, бо скоро на тілі у такої людини буде не два, а сто п'ятдесят елементів. Скажи, будь ласка, Чи це так?
Звичайно, це міф. Висипання на шкірі не пов'язані напряму з станом шлунково-кишкового тракту та не потребують так званих чисток організму, детоксу, в тому числі чисток кишківника та печінки.
Тобто зараз ті, хто нас дивляться, і у них такий бізнес, так? Вони занотують наше прізвище і десь будуть шукати, так?
Я думаю, так, так, так.
В темному місці. Угу.
Забанять, як зараз.
А що ж тоді робити, якщо є поява елементів? Це просто діагностика, так? Яким чином вона відбувається у дерматолога?
В першу чергу це збір скарг, збір анамнезу, історія захворювання, як давно висипання, чим лікувалися, чи була якась динаміка змін висипань. Проводиться огляд шкірних покривів під денним світлом, а також застосуванням дерматоскопа.
Скажи, будь ласка, а що таке лампа Вуду? Бо в мене одразу асоціація з лялькою, але я так розумію, що ніякого зв'язку немає, так?
Немає зв'язку з лялькою Вуду, це лампа, яка світить ультрафіолетовим випромінюванням і застосовується для діагностики переважно грибкових захворювань шкіри, а також для уточнення діагнозу вітіліго, тому що під впливом ультрафіолету багато грибкових захворювань мають властивість люмінісцювати. Це може бути зелене світло, таке цегляне світло, багряне, в залежності від збудника грибкової інфекції.
Тобто це такий швидкий метод, який ми можемо використати одразу на прийомі, власне, поставити діагноз.
Так, це один із методів додаткового обстеження дерматологічного пацієнта.
А скажи, будь ласка, дерматоскоп, а, наскільки необхідна річ в кабінеті у дерматолога, чи лікар з досвідом може подивитися і, і так визначити природу елементу?
В сучасному світі це необхідний інструмент для обстеження дерматологічного пацієнта. Дерматоскопом ми користуємось не лише для діагностики запальних захворювань шкіри, а також для е, діагностики новоутворень шкіри, як доброякісних, так і злоякісних.
Дякую за таку вичерпну відповідь. Я все ж таки хочу, щоб ми так підкреслили, що поява елементів не означає, що людина одразу йде і до гастроентеролога, і до дерматолога. Так? Лише лікар-дерматолог може сказати, чи потрібно ще огляд суміжних спеціалістів.
Так, все вірно, особливо, якщо у пацієнта є скарги з боку шлунково-кишкового тракту. Наявність одних висипань не є показанням для дообстеження пацієнта з боку гастроентерології та консультацію гастроентеролога.
Добре, а як тоді щодо обстеження таких пацієнтів на гельмінти?
Немає доказової бази, яка б встановлювала зв'язок наявністю гельмінтів та шкірних висипань.
Тобто, якщо у людини є висип хронічний, це не означає, що у неї є ще і гельмінти. Так.
О, однозначно не означає це.
Чудова новина. І таким чином підсумуємо, ми економимо на аналізах на гельмінтах, да, і на всіляких детокс-чистках. Так?
Так, все вірно.
Чудово. Хочу перейти до такого питання, як інфекційні захворювання, які бувають у практиці дерматолога. Зараз війна і почастішали звернення з коростою і педикульозом. Чи дійсно це пов'язано, чи і раніше були діти з такими хворобами?
Завжди були на прийомі у дерматолога пацієнти з паразитарними групами захворювань. Це не лише грибкові захворювання, це також і педикульоз, і корости, які ми зустрічаємо як у дітей, підлітків, так і в дорослому і зрілому віці.
І те, що до цих хвороб більш схильні певні прошарки суспільства, це також неправда, так?
Ні, неправда. Ми зустрічаємо у будь-якої верстви населення ці паразитарні захворювання.
Дякую. І переходжу до наступного питання. Мабуть, одне з найрозповсюдженіших звернень до дерматолога, мені здається, я направляю, так, це з атопічним дерматитом. Що це за хвороба взагалі? Чому вона так часто зустрічається?
Атопічний дерматит – це дійсно досить поширене захворювання. Це хронічно рецидивуюче запальне захворювання шкіри, яке ми зустрічаємо як у дорослих, так і дітей. І за останніми даними десять відсотків населення земної кулі страждає на атопічний дерматит. Проявляється це захворювання сухістю шкіри, свербіжем шкіри, запальними плямами, також має ряд характерних морфоло-, морфологічних особливостей та в залежності від віку має свої особливості локалізації.
І ця хвороба також не залежить від того, що мама, яка годує дитину грудьми, щось не те з'їла, вірно?
Так, це шкірне захворювання і епізоди загострення в більшості випадків пов'язані з зовнішніми чинниками. Це сухість повітря, це жорстка вода, це використання, е, пральних засобів, які містять агресивні сполуки, носіння синтетичних речей, е, реакція шкіри на піт людини.
Навіть так.
Так, всі ці фактори можуть призводити до подразнення шкіри з атопічним дерматитом.
Як щодо дорослих? Чи це правда, що атопічний дерматит – це все ж таки більш молодших пацієнтів хвороба? Чи дорослі люди також страждають на цю хворобу?
В більшості випадків прояви атопічного дерматиту зустрічаються в дитячому віці.
вісімдесят відсотків пацієнтів переростають атопічний дерматит до підліткового віку. Але все ж таки двадцять відсотків пацієнтів, які мали прояви атопічного дерматиту в дитинстві, мають проблеми зі шкірою, зі шкірою і в дорослому віці.
Чи можемо ми якось запобігти загостренню цієї хвороби?
Так, звичайно, в першу чергу це догляд за шкірою. Рекомендовано нанесення щоденне емольєнтів на шкіру дитини, застосування емульсій, які пом'якшують воду при прийомі водних процедур, носіння бавовняних речей, не перегрівати дитину, оскільки піт також може провокувати загострення атопічного дерматиту.
А скажи, будь ласка, я читала, що є такий метод лікування, як ванни з хлоркою. Це я собі уявила, беруть дитину, білизну і туди.
В нашій країні немає спеціальних аптечних засобів, які можна було використовувати для проведення ванн при атопічному дерматиті, оскільки препарати, які є у нас, продаються лише в господарських магазинах. Це розчин білизни, який може викликати опіки та контактні дерматити на шкірі у дитини.
І це, я думаю, ще лайтова версія. Ми не кажемо, що буде, якщо дитина вдихне це все, так? Або не робіть так.
Так, так. Тому ми не рекомендуємо.
Окей, а тоді м- також один з острахів батьків – використання мазей, кремів, які містять гормони. Чи можуть вони вплинути на розвиток дитини, до звикання? Ну, ти, власне, знаєш ці всі острахи, які у батьків, коли кажуть, що треба невеликим курсом гормоновмісний препарат застосувати.
Застосування місцевих гормональних препаратів на сьогоднішній день є золотим стандартом лікування атопічного дерматиту. Дійсно, якщо пацієнти використовують ці препарати без рекомендації лікаря, продовжують самостійно курси лікування, не зважають на форму випуску препарату, вони інколи не бачать різниця крем чи мазь, тоді це може приводити до небажаних лікувальних терапевтичних ефектів від терапії гормональними препаратами.
Але вуса у дівчинки не виростуть.
Не виростуть.
Ну, від цього.
Так, не виростуть.
По іншій причині може.
Так, але від застосування гормональних препаратів не виростуть. Зараз лікарі-дерматологи використовують сучасні кортикостероїди, які е, не мають великої кількості побічних ефектів, але все ж таки завжди наголошуємо, щоб е, лікування гормональними препаратами відбувалося лише під контролем лікаря-дерматолога або лікаря-педіатра.
А скажи, будь ласка, А яка різниця між кремом і маззю?
Різниця дійсно є. Мазі – це більш жирні основи, це молекули води в жирній основі. Їх ми використовуємо у випадках хронічних захворювань, які супроводжуються потовщенням шкіри, вираженою сухістю шкіри. Крем – це більш легка основа, це в водній основі молекули жиру, і форму кремів ми використовуємо переважно у дітей та при гострих явищах дерматологічних захворювань.
Молоді батьки питають, що ми можемо зробити, щоб уникнути пелюшкового дерматиту? Чи є якісь універсальні поради, чи це, власне, як пощастить?
Так, ми рекомендуємо доглядати за шкірою дитини, особливо за шкірою в зоні контакту з підгузком. Для цього рекомендовано проводити повітряні ванночки для дитини, ретельно очищувати шкіру дитини під проточною водою, особливо після дефекації та сечовипускання, щоб попередити подразнювальний фактор дії сечі та калових мас на шкіру дитини. Також рекомендовано використовувати якісні підгузки та слідкувати, щоб вони завжди були чисті та сухі.
Скажи, будь ласка, а потрібно з профілактичною метою наносити навіть на неушкоджену шкіру якийсь засіб під підгузок? Там олієчка, кремчик, присипочка, потім ти все це розкриваєш на прийомі, так дуже все приємно пахне і гарно, але це не завжди допомагає.
Якщо батьки ретельно слідкують за станом шкіри дитини, якщо часта зміна підгузника і дитина не має схильності до проявів подразнення шкіри в зону підгузка, то можна не використовувати спеціальні засоби для захисту шкіри під підгузок. Але все ж таки, якщо дитина має часті прояви подразнення, почервоніння шкіри в зоні контакту з підгузком, то ми рекомендуємо наносити ізолюючі захисні креми, мазі, які містять цинк та сполуки з пантенолом.
Скажи мені, будь ласка, присипка, вона взагалі потрібна? Чи тільки, що там, сухе на мокре
Жирне на сухе, вологе на вологе, жирне на сухе. Присипку ми переважно зараз не використовуємо, тому що якщо є явище мокнуття у дитини на шкірі, то це потім вкривається такою суцільною кірочкою, що створює комфортні умови для приєднання більш активного росту вторинної інфекції. Тому так.
і для роботи дерматолога? Тепер ми піднімемося знизу наверх. Молочні корочки або гнейс. Чи потрібно їх вичісувати? Чи це просто косметологічний, косметичний дефект, який може заважати батькам провести гарну фотосесію? Бо в моєму дитинстві це був просто такий, знаєш, як ритуал на вечір. Олія, Пакет на голову і сидиш. Так, олія по скроням біжить, а потім приходить мама і починаються тортури просто. Ну, я це ненавиділа.
Дійсно, себорейні кірочки або молочні кірочки, або гнейс, або ще є назва молочний чіпець, як кажуть у нас пацієнти, це прояви себорейного дерматиту, які пов'язані з гіперсекрецією сальних залоз. Не лише ми зустрічаємо себорейні кірочки на зоні волосистої частини голови, ми їх можемо дуже часто бачити ще за вухами, в області бровних дужок та чола. Що стосується вичісування кірочок, зараз ми не радимо це робити, оскільки є дуже великий ризик пошкодити шкіру та вторинно інфікувати шкіру. Тому зараз є спеціально шампуні, які мають себорегулюючу дію, які розм'якшують ці кірочки і допомагають відходженню, більш легкому відходженню їх від шкіри волосистої частини голови.
Але попередити їх появу ми не можемо, і це також не стосується дієти мами, або там, наприклад, якщо дитина не на грудному вигодовуванню, суміші якоїсь, наприклад.
Це ніяк не пов'язане з харчуванням мами або з харчуванням дитини, це робота сальних залоз. Це більш гормонзалежний процес, ніж реакція на продукти харчування.
І тут також питання, чи переростає е, цю хворобу дитина, чи це хвороба взагалі? Стан.
Це стан, який ми частіше зустрічаємо у віці від трьох тижнів до дванадцяти місяців життя дитини, але бувають випадки, коли ми бачимо прояви молочних кірочок на волосистій частині голови і у дітей більш старшого віку, у віці три-чотири роки теж таке спостерігається.
Скажи, будь ласка, чи це взагалі існуючий діагноз, стан, як лишай?
Термін лишай – це умовний термін, який використовується для позначення багатьох шкірних захворювань різної етіології. Часто чуємо на прийомі від пацієнтів визначення лишай і маємо це на увазі, пацієнти мають на увазі, що це стосується грибкової етіології, тобто мікозів, мікроспорії, трихофітії. Це на сьогоднішній день досить застарілий термін, але зустрічаються застосування терміну лишай в таких випадках, як висівкоподібний лишай, блискучий лишай, червоний плескатий лишай.
Вже які гарні назви, слухай.
Так, милозвучні.
Ну, але не хотілося би.
Але, але це вже досить застарілий термін, і ми користуємось більш сучасною термінологією.
Чи дійсно може так статися, що дитина доторкнеться до незнайомої тварини на вулиці, Котика захоче погладити, і в неї з'явиться лишай.
Дійсно, пацієнти, особливо діти, які контактують з тваринами, які мають грибкові ураження на поверхні шкіри, можуть бути джерелом інфекції для даної людини.
Все ж таки краще незнайому тваринку не чіпати, правильно?
Так, просто милуватися нею здалеку, так.
Здалеку. Добре. Тепер е, таке питання до тебе. Чи правильно я розумію, що коли приходить підліток на прийом, ти також не кажеш, що ми починаємо з дієти, так?
Так, звичайно, якщо я бачу прояви акне, в першу чергу ми проговорюємо з пацієнтом і даємо рекомендації по догляду за шкірою. В залежності від ступеню акне ми підключаємо терапевтичні препарати. Це можуть бути як місцеві препарати, а також інколи застосовуються і системні препарати, це антибіотики, це ретиноїди, які застосовуються при більш важких формах акне або при формах резистентних до місцевої терапії. Що стосується дієти, на сьогоднішній день немає рекомендацій по виключенню багатьох продуктів, але є дані, які які рекомендують не вживати молочні продукти, особливо що стосується знежиреного молока та протеїнів е, молочної сироватки. Маються на увазі протеїни, які використовуються як харчові добавки для набору м'язевої маси. А також пацієнтам рекомендовано обмежити продукти з високим глікемічним індексом. Це хлібобулочні вироби, солодкі газовані води, солодощі, фастфуд.
Тобто, окрім того, що в тебе підлітковий вік, поганий настрій, акне, тобі ще не можна все смачненьке.
Смачненьке можна, але в обмеженій кількості, якщо це стосується продуктів молочних та продуктів з високим глікемічним індексом. Фрукти, овочі, риби, горіхи, сухофрукти – це теж приносить насолоду підліткам, тому на здоров'я.
Наприклад, смузі з морквою, так?
Так, звичайно.
Андрію, п'єш смузі з морквою. Тепер перейдемо, як на мене, до дуже важливої підтеми про сонцезахисні засоби. Це не лише захист від небажаної засмаги, а і від раку шкіри, так? Скажи, будь ласка, чи можемо ми казати, що у маленьких дітей також можуть бути такі страшні хвороби?
Звичайно, ми повинні захищати шкіру дитини з раннього віку від небажаного впливу ультрафіолету. Ми захищаємо шкіру не лише від засмаги, ми захищаємо шкіру від е, опіків сонячних, а також від шкірних захворювань, які пов'язані з дією ультрафіолету, в тому числі і е, злоякісних новоутворень шкіри, які ми можемо потім зустрічати в більш дорослому віці.
А скажи, будь ласка, з якого віку ми застосовуємо такі косметичні засоби?
Фотозахисні засоби, які наносяться на шкіру, ми рекомендуємо використовувати шестимісячного віку дитини, оскільки до цього віку, до шести місяців, найкращий захист від сонця – це є уникнення прямої дії сонячного випромінювання. Тому дітей до шестимісячного віку ми не виносимо під е, прямі сонячні промені, ми їх ховаємо в затінку або прикриваємо одягом, пелюшками.
Зрозуміло. А, тобто, якщо сталося так, що молоді батьки поїхали з маленькою трьохмісячною дитиною на море, то ми кажемо, що шукайте затінок, так?
Так, уникайте прямої дії сонячних променів.
Угу. Ці хвороби, про які ти казала, про злоякісні новоутворення, чи можуть самостійно їх запідозрити батьки? Чи це такі, знаєш, випадкові знахідки у лікаря?
В першу чергу ми рекомендуємо проводити щорічні огляди дитини у лікаря-дерматовенеролога, особливо з акцентом на огляд всіх невусів на шкірі дитини. Також ми проговорюємо на прийомі, дерматологічному прийомі з пацієнтами на ознаки чи такі тривожні маркери, які б могли помітити батьки при догляді за своєю дитиною. Це збільшення розмірів родинок непропорційно росту дитини, це поява асиметричних звивистів країв родинки, це кровоточивість, виразковування родинки. Це ті ознаки, які батьків повинні насторожити, як такі червоні прапорці, і негайно рекомендовано показати таку дитинку до дерматолога.
Скажи мені, будь ласка, є дитина, у якої є висип. Як батькам зрозуміти, до кого? До інфекціоніста чи до дерматолога?
Якщо висипання з'явилися у дитини, яким передували підйом температури тіла або поява катаральних явищ, в такому випадку, скоріш за все, потрібна буде консультація лікаря-педіатра або інфекціоніста.
Але лікар-дерматолог також зможе.
Так, якщо буде необхідно і такі пацієнти з'являться на консультацію до лікаря-дерматолога, лікар-дерматолог поставить певні питання, і якщо буде необхідна додаткова консультація лікаря-інфекціоніста та педіатра, порекомендуємо звернутися до суміжних спеціалістів.
Ми вже казали сьогодні, що запорука довгої ремісії при атопічному дерматиті – правильний огляд. І батьки, не знаючи просто, наносять невелику кількість косметичного засобу на атопічну шкіру. Давай зараз покажемо, як правильно це робити.
З задоволенням.
Ще раз хочу наголосити, що нанесення емольєнтів – це є базовим доглядом за атопічною шкірою. Наносяться емольєнти в достатній кількості, кратність нанесення залежить від ступеню сухості шкіри і зазвичай це становить для дітей два-чотири рази на добу. Зараз я продемонструю, як наноситься емолієнт на шкіру дитини. Крем наноситься на всю поверхню шкіри по ходу росту пушкового волосся в достатній кількості.
А тут у мене питання. Розумієш, для мене достатня кількість – це одна кількість, для когось це інша. Ми наносимо так, щоб штрихово, чи так, щоб прям щедро?
Ні, наносимо суцільним шаром, щедро, в залежності від віку дитини. Кількість крему емольєнту, який наноситься на шкіру дитини, залежить від ступеню сухості шкіри, але в середньому становить сто п'ятдесят-двісті мілілітрів на тиждень.
Я з великим задоволенням поспілкувалася з пані Оленою. Направду сказати, на роботі у нас не виходить так поспілкуватися, правда? Дізналася для себе багато цікавого. Я маю надію, ми зекономили на якісь фрукти або смаколики тим, хто хотів терміново бігти на детокс-процедури і здавати аналізи на гельмінти. І зараз Олена скаже своє побажання для вас.
Дуже дякую глядачам за увагу. Я бажаю всім слухачам нашого етеру, щоб ваша шкіра була чиста та оксамитова, і ваші звернення до дерматолога були лише з профілактичною метою.